Всім привіт! Ви на каналі Vigilate. Сьогодні продовжимо грати в гру під назвою Samsara Room. Е, не буду довго тягнути. А в попередній серії я помітив е, тільки на монтажі вже, на монтажі, що тут, по-перше, коли я зробив цю загадку, нічого не змінило, не змінилося. А по-друге, бляха, ось тут був шар. Це, це дуже мене ра- е, радує, бо я просто так вирішив якусь головоломку. Може, ця книга з'явиться в якомусь з просторів? Не знаю. Це взагалі не простори, наскільки я розумію, це м- сторони життя чи щось таке. Я взагалі не дуже розумію. Але все одно, все одно, все одно ми продовжуємо грати. Мене ця штука лякає. Завжди. Так. А... Ось, я говорив, я говорив, я говорив. Так. Натисни на е, текст, щоб семя е, жертви. М-м, сем'я жертви. І що? Де мені його? Ага. Remember the time. Пам'ятай время? Так, спам'ятай. А, вспам'ятай. Е, спам'ятай час. М-м, і що? А, дивись, може там ще можна? Так. Е, the... Мин... Ну, минуле е, вмирає? А, ніколи не вмирає. Угу. Минуле ніколи не вмирає. Дзеркало не бреше. Буду знати, буду знати. Дзеркало ніколи не бреше. Пам'ятай минуле, спам'ятай. Я так розумію, що наш головний герой хоче спам'ятати своє минуле, чи щось таке. Що далі треба робити? Бо в мене осталась тільки ящерка. А, дивись, я ж можу зараз. Е... Так розумію. Ага, ти... Коли нічого не лежить, то куди я потраплю? Нікуди? Не можна так?
Окей. Я взагалі не розумію, чому там нарисован куб. А, а сам я ніфіга не кладу туди куб. Угу. Е, сюди, сюди, сюди. Пішли. Так розумію, треба посадити сюди. Ось воду я вилив. Вилив воду. Е, гекон. Не знаю, що з тим треба робити. Може, тут треба теж встановити час три... три п'ятдесят п'ять? Ні. А що тут? Ага, тут треба з кожного з трьох вимірів принести цю штуку. Але де я її візьму? Де я її візьму? Я не розумію. Нічого не виходить. Що взагалі? Які м, загадки? Ну ось тут з геконом. Куди? А, угу. Куди я потраплю? Так, е, треба сюди покласти рибу. Чому ти її забрав, рибу? Що тут ще можна зробити? М-м- Дивись. Самсара. Може, так треба поставити годинник в, в головному просторі? Або ж тут. Там якось так було. Або ще. Так, зараз подивлюсь. Як тут? Угу. Окей, я переборщив. Треба, щоб... Так, є. А, в, г... в воді я забрав. Получається, в гекона забрав. Ще осталось тільки е, в самому... В... Вибачаюсь. Я повернувся. Я виключив е, ці повідомлення. Е, так, осталось тільки в серці. В серці зібрати цей. Якщо це буде такий коротенький епізод, то це дуже смутно.
Але де я це візьму? Бо тут нема. Ага, ось, ось, ось. Такого ще не було. Е, ось так треба поставити, так? Е, ця сюди та сюди. Бо я щось плутаю. Так. М. О! Так, так, так. Я е, геній. Я знайшов те ще. Угу. Так, тепер. Що? Ч- Ш... Як... Як... Якого бляха? Як я говорив, в- в- ця гра трохи дивна. Він впав. Ти як там? Живий? О, сем'я. Е, с- с- сем'я. Семечко. Е, нічого більше зробити не можна. М, Окей. Я навіть не хочу питати. Якого. <laughs> Бляха. Що це таке було? Окей, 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 окей. Е, я не знаю, це якийсь п'яний, п'яний Валера прийшов. Е, приносить сюди свій ру- руський мір. Наскільки я розумію. Ну, бо він схожий на того, хто приносить руський мір. Так само впав, як дурак. Так, і ось воно виросло. І що далі? І... Може, воно десь ще виросло? Що, бляха, тут коїться? Е, Я не хочу це пояснювати. Ну бо... Щ- Окей. Так розумію, в гекона воно повинно. Угу.
Черв'ячок. Ага, дивись, можна черв'ячка сюди покласти, так? Тепер у нас є ще один помір. Ммм, ми тут тепер супер маленькі. А тут конверт. З телефоном. Можна потрібно... Ця? Ні. Е, там, бачиш ці лепестки? Він падає. Ні, не падає. <laughs> Я можу управляти цим. Так, як це? А як? Як забрати? Дай. А воно взагалі потрібно чи ні? Подивимось. Якого бляха? Тільки... Тільки не... Бляха, це ж його серце. А мені потрібно його різати, чи що? Що тобі треба? На. Бляха, я поліз в його рот? Якого бляха? Берізки. Тут три. І тут теж три. О, дивись, загадка. А що мені потрібно? Це крутиться. А, дивись, це перший був. Який другий був? Другий був трикутник. Третій був е, квадрат, ось четвертий. Ні? Може, це третій? Це другий, це третій? Так. Я вгадав, я зміг. <clears throat> Так, і навіщо мені яйцо? Я, я... Яєчко? А навіщо мені це? Е, не знаю, бля. І що далі? Ну, хоча б різати його не, не, не прийшлось. Дякую за це.
Блін, куди? Е... А дивись, тут можна... Той. О! Дивись. А, поняв. Мені потрібно це якось... О! Зміг. Тепер треба дочекатися. Чи що? І ще мені, так розумію, потрібен ніж, щоб... Угу. Ага. Якось занадто швидко йдуть ці головоломки. А, сюди. Чи куди? Ось тепер. Ага. Дивись. Треба це, щоб воно під'єднувало. Але все одно, все одно. Потрібно, щоб воно це під'єднувало. Ось. І ще... Е, звідки треба, щоб... Е, що воно дає взагалі? Я не розумію. Нам треба сюди підвести і сюди одночасно, типу. Як це зробити? Ось так. Тепер звідси йде сюди, а звідси сюди. О. Тут ось конверт, так. А що далі? Навіщо я це зробив? Не розумію. О. Так.
У нас тут раз, два, три. Три. А, далі треба. Тут нічого, тут нічого. Так, далі треба ще четверте, але де? Де його взяти? Тут десь. Але я. А чому вона збросилась, ця загадка? Або мені здалося, що вона збросилась. А ні, вона насправді збросилась. А, що далі? Що далі? Я не... Що воно робить? Я не роз... Вона знову збросилась. А, окей. Дуже логічно, дуже м, реалістично. Я, як бивший, бивша квітка, скажу, що це дуже реалістично. Так, нам тепер треба в світ яйця. Так. Так, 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 сюди. Так. Сюди треба щось повісити. Чи